Це один з двох гамма-терапевтичних апаратів обласного онкоцентру у Кропивницькому, який використовують для дистанційної променевої терапії пацієнтів з онкозахворюваннями. Йому понад 30 років, нині він єдиний працюючий, каже завідувачка відділення Тетяна Оніцева.
Апарат 91-го року випуску, виробник Естонія. У нас отримують лікування близько 90 пацієнтів в день. У нас працює три зміни. Сеанс опромінення триває 10 хвилин.
Цей апарат називають ще кобальтовим через радіоактивний елемент, необхідний для його роботи.
Апарати гаматерапевтичного класу використовуються з джерелом іонізуючого випромінювання кобальтом 60. Заміна джерела на гаматерапевтичних апаратах проходить на один раз на 15 років. В Україні існує підприємство, державне підприємство УДВП «Ізотоп», яке займається постачанням джерел на основі кобальта 60 на території нашої держави. Вони мають ліцензію на використання, на перевезення. Використане джерело ми тут же передаємо їм. Вони його везуть на довготермінове зберігання, захоронення. Джерело на даному апараті нами було замінене в 2018 році.
Це другий гамма-терапевтичний апарат в онкоцентрі. Нині він не використовується, каже медичний директор Ігор Макарук.
Звідси забраний радіоактивний елемент, і це приміщення вже готується для встановлення нового обладнання, яке ми частково вже закупили.
Показує в цих коробках новий гамма-терапевтичний апарат для променевої терапії, який замінить старий.
Цей апарат виробництва компанії «Прага», випускається він в Європі, застосовується для лікування в багатьох європейських країнах. В Україні таких апаратів є достатня кількість, але апаратів, які мають саме цей коліматор, діафрагму, їх немає і ще не поставлялися на Україну. Це самий сучасний, самий новий апарат.
Показує в телефоні, який вигляд матиме обладнання після встановлення.
Тут же знаходиться діафрагма, якої у нас немає і ніде немає, яка регулює пучок проміння, і плануюча система, плюс програмне забезпечення, плюс дозиметрична всяка техніка, яка до цього додається. Це все забезпечує і наближає цей апарат до лінійного прискорювача. Різниця тільки в тому, в джерелі опромінення. Тут природне джерело кобальт, а там генерується випроміння. От і все.
Цей гамма-терапевтичний апарат закупили за гроші обласного бюджету у минулому році після рішення сесії облради у 2021 році, розповідає генеральний директор онкоцентру Костянтин Яриніч.
Повна вартість на сьогоднішній день із обласного бюджету 48 мільйонів 500. На сьогоднішній день виділено ще тільки 30% передоплати і є післяоплата після поставки обладнання.
Для того, щоб почати встановлювати цей апарат, окрім його повної оплати, говорить, треба купити ще обладнання і підготувати приміщення.
Залишилась остання проплата. Проплата 1/3 заплачено, і зараз знову ж за рішенням Сесій обласної ради. Це все робиться тільки із рішення обласних депутатів.
Придбаний гамма-терапевтичний апарат має ризики щодо отримання кобальту для своєї роботи, вважає медичний фізик Руслан Зелінський.
Якщо апарат виробляється, наприклад, Чехією, Чеською Республікою, то, звісно, чехи також повинні поставити джерело до цього апарату. Є підозра, що чехи, вони купують це джерело саме в Росії. Ну, тому що є інформація, що чеська компанія не припинила співпрацю з Російською Федерацією. Гамма-терапевтичний апарат, як я сказав, містить радіоактивний кобальт. Постійно потрібна заміна цього джерела. Тобто, за рекомендаціями МАГАТЕ, орієнтовно раз в 5 років його необхідно замінювати. Відповідно, старий кобальт потрібно утилізувати, новий потрібно завести.
Надана неправильна інформація, в тому числі про якийсь російський слід, тому що джерела виробляються для всього світу на сьогоднішній день, і вони не виробляються Російською Федерацією. Є американські, є канадські, є китайські джерела. Будь ласка, це світ, він відкритий.
Закуплене обладнання має недоліки, вважає медичний фізик Руслан Зелінський.
Так, кобальти до цього часу випускають, але їх, як правило, закуповують країни з низьким економічним розвитком. На кобальтових апаратах, як правило, використовується 2D-терапія. Так? Тобто, коли ми опромінюємо квадратами або прямокутними полями, зрозуміло, що зон опромінення такої форми не існує. І тому кобальт, як правило, опромінює дуже велику частину із здорових тканин. Трішки сучасніші кобальти можуть оснащуватися ще так званим багатопелюстковим коліматором і трохи можуть мінімізувати дозу з органів навколо.
Пояснює, що таке коліматор.
Це комп'ютер, який має всередині віртуальну модель апарату, який є в закладі. І можна в певному вимірі, в якому завантажується КТ пацієнта реального, де видно хоча б на кількох зрізах пухлину, і розраховується за допомогою там різних можливостей, алгоритмів, кути, з якого треба направити пухлину, яким розміром поля. І оскільки саме в цьому онкоцентрі не було такої плануючої системи, ймовірно, тому почався якийсь рух і намагання, тому що зрозуміло, що втратяться кошти і не можна буде заключити договір.
В Канаді, яка є розвинутою державою, яка фінансується незрівнянно з українською медициною, сьогодні 50% це гамма-терапевтичне обладнання і 50% це лінійні прискорювачі. Тобто кожен пацієнт, кожна пухлина, кожна локалізація має свою методику лікування. Ось на цю пухлину краще давати гамма-терапевтичне опромінення. На цю пухлину тут варто говорити про лінійні прискорювачі. І ми не обділені цим в нашій області, тому що у нас є державне приватне партнерство, яке працює саме в онкологічному центрі.
У 2014 році, перед початком війни, в Україні було близько 20 лінійних прискорювачів.
При цьому близько 80, можливо, 85 кобальтових апаратів. З часом кількість лінійних прискорювачів зростала, в той же час кобальтові апарати виводилися з експлуатації. В результаті на кінець 2022 року в Україні було працюючих порядка 36 лінійних прискорювачів і, мабуть, трішки більше 40 кобальтових апаратів, тобто майже вирівнялось. Але зараз в Україні ще близько 14 лінійних прискорювачів перебувають на стадії інсталяції або завезення.
Національна служба здоров'я чітко ставить критерії. Якщо у вас немає обладнання, яке ми перераховуємо, а на першому місці стоїть гамма-терапевтичний апарат, на другому місці чи третьому стоїть там лінійний прискорювач, він не обов'язковий для фінансування Національної служби здоров'я. А от наявність гамма-терапевтичного обладнання, якщо його немає, у нас забирають пакет, який сьогодні дорівнює 40% бюджету онкологічного центру.
Якщо ми говоримо про Кіровоградський обласний онкоцентр, він уклав договір з Національною службою здоров'я на 16 пакетів послуг. Загальна сума договору для цього закладу на 2023 рік – це 206,5 мільйонів гривень. Саме сума договору за радіологічним напрямком становить майже 71 мільйон гривень.
Радіологічне лікування для пацієнта безкоштовне, його оплачує держава через Національну службу здоров'я. Щоб отримати фінансування, медзаклад має мати обладнання і лікарів, пояснює Христина Петрик.
Має бути обладнання, яке забезпечує дистанційну або контактну променеву терапію. Йдеться про гаматерапевтичний апарат, про рентгенотерапевтичний апарат або будь-які інші. І якраз у цьому пакеті ми враховуємо, яке обладнання використовується для лікування пацієнтів.
Що ж відбувається насправді? Голова обласної ради намагається скасувати і договірні умови, які на сьогоднішній день існують. До чого це призведе? Якщо це відбувається, ми втрачаємо пакет медичної допомоги. І з нами Національна служба здоров'я не тільки припиняє співпрацю, а ще й повинна забрати всі гроші, які до цього часу з 1 січня отримав онкологічний центр.
Мене дивує взагалі ця ситуація, тому що на даний час обласна рада і я як керівник не приймаємо участь взагалі і не можемо вплинути на постачання обладнання, зміни постачальника чи обладнання, тому що ще в грудні 2022 року був Проведен платіж, де аванс проплачений, і, наскільки мені відомо, вже онкоцентр вже отримав це обладнання. Питання піднімалося ще в 2020 році, ще попередніми депутатами сьомого скликання, і тоді вже обговорився саме Терабалт. Тобто інших варіантів наш керівник онкоцентру не розглядав. Коли обговорювалося, яким чином, обладнання не тієї комплектації, да, що ж буде з коліматором? Ми його закупимо з його слів, що ми закупимо його додатково за свої кошти.
На цей захід були ще й запрошені приватна клініка, якій пан Шульга напряму задає питання. Слухайте, а ви можете забезпечити лікування онкологічне? Може, нам не треба купляти в онкологічний центр? Дивіться, у вас же є лінійний прискорювач. А давайте ви заберете всіх пацієнтів, заберете фінансування з онкологічного центру і будете приватно лікувати пацієнтів.
Чому він був присутній? Тому що виникало питання, що потрібно два. Да. І тоді обговорювалось питання, чи готовий Томоклініка підставити плече і розробити якісь угоди додаткові, якісь, що якщо виникне якась кризова ситуація, щоб ми мали можливість використати їхнє обладнання. І все.
Він має вплив тільки на бажання своє ж розірвати контракт якимсь чином. Це розкрилося буквально напередодні підписання договору з фірмою-переможцем, постачальником нового обладнання.
Лінійний прискорювач дорожчий, але ефективніший, каже голова облради.
Як голова обласної ради ми намагалися, скажімо так, розібратись, проводили слухання. Тому і було звернення і до міністра, да, який чітко сказав, що це є застаріло. Вибачте, міністр в цьому ж розуміється. Чому наш головний лікар вибрав це обладнання, це питання до нього, чому не розглядалось інші варіанти. Якщо Європа відмовляється від цього, да, а ми купуємо застаріле обладнання, це є велике питання. Тут треба було ще вбрати емоції, да, а просто порахувати економіку. Тому що ми ж розуміємо, що за Терабалт НСЗУ компенсує 51 тисячу, а за нелінійник в півтора рази більше.
І коли хтось каже, що давайте ми будемо купувати лінійний прискорювач, я відповідаю, я тільки за. Але ж один лінійний прискорювач не вирішує питання лікування всього об'єму онкологічних пацієнтів, які у нас є в області. Тому що це може зробити тільки гамма-терапевтичний апарат. Лінійний прискорювач може пролікувати один в рік, приблизно 450 пацієнтів. У нас сьогодні майже 1200 пацієнтів лікується. І томоклініка лікує ще 400 на своїх лінійних прискорювачах, ось 1600 лікується на сьогоднішній день в області. Або ми купляємо декілька лінійних прискорювачів, кожен із яких вартує приблизно 90 мільйонів гривень, Далі до цього треба докупити, оте, що ви запитуєте, а скільки ж це ще грошей? Треба відремонтувати і підробити під це обладнання бункер. Це приблизно 15 мільйонів. Купити плануючу систему, та без якої не працює лінійний прискорювач, це мінімум 20 мільйонів гривень. Купити дозиметричне обладнання – це 20 мільйонів гривень. Купити чилера, які надають можливість оце в бункері працювати, ще плюс 10 мільйонів гривень. Таким чином ми маємо вартість проєкту більше ніж 200 мільйонів гривень. У нас немає сьогодні таких коштів, щоб закупити лінійні прискорювачі в достатній кількості. 2 тижні тому у нас була розмова з міністром охорони здоров'я щодо того, що є у нас шанси отримати лінійний прискорювач. Ну, це буде там, не знаю, 24-й рік, наприклад. Да? Тобто ми йдемо по цьому шляху і ні в коєму разі не кажемо, що ні-ні-ні, нам це не треба, нам це треба. Ми до цього дійдемо. І сьогодні у нас є лінійні прискорювачі, але ж немає в онкологічному центрі.
Мабуть, це єдиний центр, який вирішив купити кобальтовий апарат. Чому взагалі виникло питання заміни цього апарату? Не тому, що він устарівший чи пацієнти лікуються неякісно, на мою думку, саме тому, що Національна служба здоров'я України кілька років тому, після реформування системи оплати послуг, видала документ, який регламентує, які онкоцентри можуть заключити договір на надання радіологічних послуг. І там є дуже просте речення, в якому вказано, що заклад повинен мати не кобальтовий апарат чи лінійний прискорювач, а плануючу систему.
Позачергову сесію облради скликали за зверненням начальника військової адміністрації Андрія Райковича 6 березня, щоб обговорити питання закупівлі обладнання для онкоцентру.
Я виніс це питання на сесійне засідання. Сесія не відбулася. Ну, аналізувати, чому депутати не зібралися, я не хотів би. Я думаю, що <clears throat> ми в обов'язковий порядок будемо мати можливість заслухати це питання і дати вичерпні відповіді. Експерти будуть відповідати і головний лікар онкологічної служби, онкологічного диспансеру. Чим довше тягнеться процес закупівлі, установки, монтажу, вводу в експлуатацію, тим більше людей, не експертів, не глибоко професійних, долучаються до цієї проблематики.
Депутати не прийшли, тому повинно бути нове звернення від військової адміністрації. Наскільки мені відомо, якісь звернення зайшли.
Засідання сесії, каже, запланували на 31 березня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.